OmTV U A про головне.
Продолжают тянуть сюда э, украинских военнослужащих.
Вже можна зробити певні висновки про дії чи бездіяльність російських строковиків у Курській області.
Украине пришла помощь, вооружение, да, там под шестьдесят миллиардов, потом им поставили там э, до десяти эф шестнадцать, все, им нужен сейчас какой-то результат. Естественно, они выбрали э, слабое место, границу, да, потому что полностью плотно э, сделать границу неприступной, ну, э, нет возможности.
І зараз дуже важливо зрозуміти, чи перекинуть в Курську область підрозділи із Донецької області, де триває російський повзучий наступ. Деякі російські матері, які поспілкувалися із своїми синами, які є строковиками, ресурс агентства «Новості» стверджує, що має інформацію від двох матерів російських солдатів строкової служби. Нібито їхні сини розповіли, що командири відмовляються виводити строковиків із позицій і що їх фактично прирівняли до бойових підрозділів, які уклали контракт з Мінобороною. Нагадаємо, що Путін ще у березні двадцять другого року розпотякував та обіцяв росіянам, що в бойових діях не беруть участь і не братимуть участь солдати, які проходять строкову службу. Але російські холопи готові проковтнути будь-яку брехню від їхнього диктатора.
Ну, по-перше, під ці дії є резолюції Генасамблеї ООН, де Росія визнана країною-агресором. І це з боку України дії оборонного характеру. Перше. Друге. Перебіг бойових дій на е, Курщині показали два світи. За час перебування визвольних підрозділів Курської Народної Республіки на території Курщини не було пограбувань магазинів, не було пограбувань домогосподарств, не було, ну, скажімо так, дискримінаційних дій по відношенню до мирного населення. Тобто військові роблять свою роботу, стараються не, ну, не вести бойові дії в зоні міст. І це відповідає Женевській конвенції. Тобто і звичаям війни.
Правила і способи ведення війни. Угу.
Так. Натомість ми пригадуємо, що творить зараз, зараз на наших очах російська окупаційна армія в Україні. Буквально позавчора удар по супермаркету Краматорськ. І оці два світи, вони і роблять, тобто вони і показують, хто є майбутнім, хто є минулим. Хто, тобто гуманізм і, ну, скажімо так, Робота в ім'я справедливості, вона рано чи пізно захопить і викличе повагу самого російського населення. Вже зараз з'являються ролики, які кажуть, так українські воєнні хороші. Тобто люди починають бачити, от їхній телевізор їм десять років їздив по вухах і робив з українців звірів, а тут раптом українці на території Росії поводяться делікатніше, ніж російська армія по відношенню до свого населення. Ми ж прекрасно знаємо, що Білгородщина, на Білгородщину було скинуто з російською авіацією більше ста п'ятдесяти кабів на власну територію. Загинуло від авіабомб на Білгородщині біля трьохсот людей. Тобто, по суті, зараз перебування оцих визвольних військ Курської Народної Республіки на Курщині створює обставини, коли російський обиватель може раптом помітити, що Путін і його армада є окупа- окупаційною армією в самій Росії. І, он, і Путін, і його, так би мовити, оточення, і, і його силовики, його Ф С Б ставиться до власного населення як до окупованого. Тобто раптом ці збройні сили, визвольні сили Курської Народної Республіки створюють прецедент, коли, ну, так, так би мовити, обивателі російські починають ненавидіти російську владу в порівнянні, порівнюючи дії одних і інших. Оце дуже принциповий момент.
Ця концепція не міняється і навряд чи зміниться у ерефців, бо це така от, знаєте, яке таке базове налаштування, та базове налаштування.
Ну, це така ордин, ординська поведінка. Тобто це такі, як це, е, е, супровідні втрати вони uh-huh, називають, uh-huh. технічно називають, але ж вони воюють, супровідні втрати для них це їхнє власне населення, яке вони знищують навіть, ну, без ніякої мети. Тобто потім, потім, звичайно, їхня пропаганда розповідає, що вони визволили когось там, але я, наприклад, впевнений в одному, що е, ну, українці не будуть сидіти в хатах мирних жителів Суджі, е, і якщо Росія почне бомбити, то вона бомбитиме своїх громадян, не українських військових, бо українські військові не будуть по хатах людей сидіти, не будуть. Але мені здається, що вже зараз їхня пропаганда починає розкручувати тему, що українці вигонять ну, жителів Курщини uh-huh. десь там із, ха, із хати селяться. Ну, це, це ми бачили, до речі, кілька вже кілька постановочних, абсолютно постановочних кадрів із такою бабською істерикою про те, що е, куди смотрять власті, Ну чекайте, а, а що ж ви істери... Бо російська пропаганда розвертає цю істерику, uh-huh.
Угу.
що це реакція на дії українських військових. Ні.
А насправді так.
Якщо вслухатися, там нема згадки жодної. Бо коли набирається певна сума компонентів, то ми можемо прорахувати поведінку українського громадянина.
Угу. Так.
Як громадянина. Але коли ті ж самі компоненти набираються, ну, наприклад, звалюються на голову російського обивателя, він капсулюється і замикається в себе.
Угу.
Я, я никому ничего не должен, не трогайте меня. Я, я, і, та, та, та.
Скидаючи відповідальність, в принципі, як оцей премудрий піскар у них у Салтикова-Щедріна, там?
Тобто, та, це, це якраз неготовність брати на себе якусь, ну, оргмісію, відповідальність і все.
Угу. Угу. Угу.
І тому, можна сказати, ми от спостерігаємо, були дії на Брянщині, коли і там люди або замикались, вони не вірять е, ну, державній владі російській, е, під тиском пропаганди бояться, е, тоді заходили е, ер де ка, Російський добровольчий корпус заходив, тоді рейд був.
Угу. Пам'ятаємо. Угу. Там.
І вони, але потім, коли ці з ер де ка хлопці з ними розговорювалися, вони раптом бачили людей. Але багато років путінізму, двадцять п'ять років путінізму, а перед тим совка, а перед тим вісімсот років Орди, сформувало в російському обивателі, ну, комплекс такого, я б сказав, силікону певного. Тобто вони гнучкі, вони приймають форму будь-якого режиму, будь-якого посуду, в який їх поміщають.
Що це означає? А. Угу.
Тобто це, це така медузність.
Чомусь я, знаєте, ну, в хорошу аналогію з Брюсом Лі, да, стань водою. Ось це, але, але, але це хороша аналогія, тут вона явно не властива, не до пуття.
Та, та. Та, ні, ну, ну, але російський обиватель набуває форму того режиму, в який, який його повантажують. І от прикольно, що була ринкова економіка і, ну, ліберальна економіка, свобода слова, і всі вони репетували свобода слова. Зараз всі вони репетують прокляті ліберали, які розвалили страну і тому подібне. Тобто це, це якась така стадна поведінка, яка, ну, мабуть, виплекалась за багато століть. Але що цікаво, якщо трапляється якась катастрофа в одній громаді, сусідня громада не біжить їх рятувати. В нас, якщо щось трапляється, всі кидаються допомагати, ну, постраждалим. Всі. Це, до речі, навіть європейці, які от історію мені розповідали про те, що норвежець із дружиною українкою приїхав в гості до родини, і вони потрапили якраз, коли був удар по Охматдиту, і він, ну, вони туди під'їхали і побачили, як, ну, українці як бджоли всі один одного підтримують.
Консолідація людей, та все. Угу. Так. Правда.
І це для нього було велике откровення.
Тобто українці вміють діяти без регулятивної функції держави. Навпаки, чому я називаю українців нацією третього тисячоліття?
Угу.
Бо самоорганізація українців набагато ефективніша, ніж державна влада, яка пробує, ну, нав'язувати свої правила. В результаті українці просто, ну, в певний момент починають конфліктувати із, із політичною владою, тому що ця політична влада, тобто українці дуже швидко виявляють, що ця політична влада працює не на суспільний інтерес, а на себе. І тільки виявляється це, зразу починається і відторгнення, і, і жорстка реакція. Але е, середній росіянин просто замикається. І якщо зараз, наприклад, українські військові будуть, ну, нормально розмовляти, спокійно поводитися і демонструвати. Ну, по-перше, наші військові, вони ж охайні, вони е, ну, виховані, вони чемні. І це велике откровення буде для обивателя російського. Тобто вони можуть порівнювати, тому що е, навіть в цих зонах, де були удари, наприклад, ну, е, Україна обстрілювала військові частини деякі е, на прикордонні.
Угу.
І ну, військовослужбовці російські виявлялося, що під час обстрілу вони мародерствували на своїх територіях, грабували своє населення.
На своїх територіях.
В своїх територіях. Вони, вони просто грабували там, де відбувається хоч якийсь удар. Оце, ну, така імпульсивна тяга до злодійства, це, це просто як національна риса росіян. Ну, ну, уявити собі, щоб українці ходили по хатах і крали унітази в Суджі. Ну це ж, це ж посміховище. Тобто в нас собі ні, ніхто б ніколи цього не дозволив.
Э, инициатива пока еще на стороне противника. Тут, ну, нужно рассказывать так, как есть.